Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ворог не полишив спроб завоювати панування у повітрі. Авіація – передостанній серйозний аргумент Кремля у цій війні, яку він не може виграти лише наземними силами, пише Юрій Касьянов, військовослужбовець З С У. Останнім часом було кілька хибних повітряних тривог, хибних умовно. З'ясувалося, що замість шахедів летять розвідувальні дрони. Повітряні кулі з кутовими відбивачами. Всі з такої нагоди полегшено зітхнули і повернулися до колишніх справ. Але це гірше за шахеди. Шахеди летять по координатах, аби атакувати заздалегідь відомі стаціонарні цілі. Позиції П П О, військові табори, штаби, склади, кутові відбивачі на кулях імітують великі літаки. Активують систему протиповітряної оборони, щоб супротивник за допомогою розвідувальних дронів засікав їхні координати. Готується масштабний повітряний напад. Ворог не залишив спроб завоювати панування у повітрі. Авіація – передостанній серйозний аргумент Кремля у цій війні, яку він не може виграти лише наземними силами. Остання тактична ядерна зброя, яку Путін не наважиться застосувати, не розділивши відповідальності за божевілля з російською елітою. Тому й готується його послання двадцять першого лютого аля засідання їхнього радбезу напередодні вторгнення рік тому, лише у розширеному складі. Тиснутиме на нерви, плакатиметься, що Росія воює з усім цивілізованим Заходом. Так і є, по суті, кричатиме, що батьківщина в небезпеці, намагатиметься врятувати свою шкуру ядерним шантажем, ціною сотень тисяч життів. Подивимося, скільки у Кремлі залишилося безумців, якщо мало йому кінець. В той же час військові не виключають, що російські окупанти можуть знову піти у наступ на Харків та Куп'янськ. Проте З С У відстежують дії противника та у разі атаки готові до відповіді. Про це в інтерв'ю Р Б К Україна розповів речник Східного угруповання військ З С У Сергій Череватий. Вони намагаються там у напрямку Куп'янська контратакувати, але ситуація контрольована і вона схожа з Лиманським напрямком. Тобто їхні дії там ми бачимо і ми їх купіруємо, сказав він. Водночас Череватий додав, що Харків та область готова до можливих дій окупаційних військ. Захисники відстежують маневри ворога на цьому напрямку. Теоретично вони можуть здійснити такий удар на будь-якому напрямку. Важливіше те, що вони постійно у нас у полі зору. У нас дуже потужна розвідка, Харківська область на поготові. Там є підрозділи, загартовані в боях, які зустрінуть ворога, пояснив речник. Череватий нагадав, що Харків стояв на початку вторгнення, коли жителі швидко записувалися в тероборону і разом з захисниками дали відсіч кремлівським військам. Зараз військові частини З С У знаходяться в постійній бойовій готовності на харківському напрямку. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.